Як вставити в текстове поле, створити картку до уроку математики? Отже, сьогодні ми натискаємо на кнопочку Start Assignment, тобто надіслати завдання. І якщо у вас вчитель надав текстове поле, то ви можете у ньому створити, написати текст, вставити зображення, створити табличку. Отже, згідно завдання, ми з вами пишемо додавання натуральних чисел, виділяємо тепер, нажимаємо Enter, щоб перейти на наступну е, строчку, виділяємо текст, е, змінюємо, клацаємо трішки вище, якщо випадає вирізати, копіювати, щоб пропало. Натискаємо на стрілочку, змінюємо розмір шрифту, обираємо B жирний, І у нас курсив. Далі пальчиком прокручуємо панель інструментів, знаходимо розміщення по центру. На другій строчці пишемо приклад додавання натуральних чисел, який у нас наданий у завданні. Переходимо на новий рядок. Знову ж таки виділяємо наш приклад, який ми з вами записали. Розміщуємо його по центру і натискаємо на B, робимо його, прокручуємо панельку інструментів пальчиком і натискаємо на буковку B. Далі нам з вами і змінюємо шрифт на чотирнадцятий. Далі нам з вами потрібно вставити зображення. Ми з вами переходимо у наступне вікно у Хромі, натискаємо на три точечки, обираємо нову вкладку, пишемо ключові слова додавання натуральних чисел.
Переходимо в вкладку «Картинки». Обираємо будь-яку, яка нам подобається і найбільше підходить під нашу тему. Ми вже з вами в п'ятому класі цю тему добре знаємо. Зберігаємо зображення собі на телефон. Натискаємо на наш квадратик із нашими відкритими вікнами. Шукаємо наше вікно з canvas, яке відкрите. Коли ми повертаємося назад у вікно, ми бачимо, що наша попередня робота, яку ми робили, закрилася. Нічого страшного, все автоматично зберігається, нічого не пропадає. Ми знову натискаємо Start Assignment. І у нас з вами з'являється ось таке вікно. Повернутися до автозберігання. Ми натискаємо Yes. І у нас внизу відкривається наше віконце, що ми зробили раніше. Тепер ми з вами прокручуємо панельку інструментів, шукаємо добре нам відоме вікно з зображенням, натискаємо Upload Image, натискаємо на нашу ракету, знаходимо наше зображення, яке ми зберегли до себе в галерею, і натискаємо кнопочку Submit. І от наше зображення з вами з'явилося у нас у нашій картці. Ми його можемо з вами розмістити по центру, але у нас такого завдання не стоїть. Але ми можемо прикрасити нашу картку, розмістити його по центру. Тобто прогортати панель інструментів і натиснути Center Align. Далі ми пишемо з вами властивості додавання. Ставимо дві крапки, розміщуємо по центру. Нам уже не сказано, що ми повинні змінити розмір шрифту на накреслення. Ми нажимаємо Enter. І тепер нам потрібно розмістити наш курсорчик зліва. Обираємо Left Align і ввікнути маркований список. Тобто у нас вказано, що там точечки. Ви обрати можете і квадратики, і кружечки, будь-що. Після цього ми з вами переписуємо із нашого завдання вище е, текст, що таке переставна властивість додавання, сполучна властивість додавання і додавання числа нуль, використовуючи нашу текстову панель на телефоні.
Далі двічі натискаємо Enter, щоб у нас перестав спрацьовувати маркований список. І додаємо табличку. Шукаємо в інструментах табличку, натискаємо на неї, вставляємо число стовпців, число рядків. У нас повинно бути три стовпці і п'ять рядків.
І натискаємо «Зберегти». Ми з вами стрілочку, щоб пропала текстова панель, і натискаємо, у нас з'являється кнопочка «Зберегти». Дивіться, у нас у завданні сказано, що ми повинні об'єднати верхню панельку. На телефоні, якщо ми вже створили табличку, то немає можливості об'єднати три комірки. Тому ми пишемо у середній комірці властивості додавання. Або можна спочатку додати один рядок і написати по центру властивості додавання, а потім додати три стовпці і чотири, і чотири рядки. Можна і так, і так. Головне, щоб ви зрозуміли, яким чином додається табличка у текстове поле. Далі ми заповнюємо з вами табличку згідно наведеного прикладу. Формули вводимо англійською мовою, переходимо на англійську клавіатуру. Пам'ятаємо, що всі форми вводяться латиницею.
Згадуємо сполучну властивість, пам'ятаємо, що під час уроку математики ми можемо в дужки об'єднувати наші цифри для того, щоб нам краще було скласти. Тепер з вами виділяємо текст і розміщуємо його по центру. Точно так робимо у комірках із формулами і з прикладами. Можна, дивіться, об'єднати дві комірки, а можна клацнути у кожну комірку, буде поставити курсорчик, і приклад автоматично стане по центру. Тепер з вами переглядаємо, що ми зробили все правильно. Повністю пролистуємо нашу картку. І натискаємо кнопочку «Надіслати завдання». Коли в нас з'являється феєрверк, наше завдання надіслано. Дякую за увагу!